Шалений світ, в якому так легко загубити себе. Так багато людей, в яких так легко втонути. Ми змінюємо міста, сподіваючись, що новий горизонт допоможе зібрати докупи шматочки нашої розбитої особистості. Ми обираємо нові посади, прагнучи відчути, що саме ця роль стане нашим істинним призначенням. Ми шукаємо себе в інших людях, сподіваючись, що вони зможуть зробити нас цілісними. Ми шукаємо себе у їхній підтримці, у їхньому коханні, в їхніх очах, які, здається, можуть показати, ким ми є насправді, але виявляються лише кривим дзеркалом їх власної розбитої особистості. Скільки разів у житті ми у мороці ночі, коли наш мозок просто шаленіє від сліпучої невизначеності, продовжуємо запитувати себе: де я? Хто я? Куди я рухаюся? Навіщо я тут? Де моє місце? В чому моє призначення? І в чому сенс? Ці питання здаються такими простими, але дехто навіть протягом усього життя не може дати на них конкретну відповідь. І у пошуках цих відповідей ми часто вирушаємо у подорожі, у прямому чи переносному сенсі. І, на жаль, дуже часто це не приносить спокою. Бо таке враження, неначе чим більше ми шукаємо ззовні, тим сильніше в нас виникає відчуття порожнечі та покинутості всередині. Неначе нам немає місця в цьому світі, неначе усі ролі вже зайняті, усі цілі досягнуті, усе щастя розібране. І ми продовжуємо бігти, змінювати, намагатися, але такий жаданий спокій так і не приходить. То де ж себе шукати? В яких місцях, людях чи посадах, чи в біса просто як себе знайти? Але виявляється, справжня проблема криється в іншому. Насправді себе не потрібно шукати. Себе неможливо знайти як втрачену річ, бо ти себе ніколи не губив. Ми просто забули, ким ми є. Ми потрапили в шалений вир життя, підкорилися вигаданим соціальним нормам, закували себе в кайданки очікування оточуючих і стерли свою власну природу, своє істинне я. У нескінченній гонитві за зовнішніми речами ми так і не звернулися до головного, до себе. Бо ви не той, кого можна знайти, ви той, кого можна створити. І цей шлях вимагає відваги. Відваги заглянути в себе, навіть якщо там темно і боляче. Відваги прийняти себе з усіма недоліками, невдачами і страхами. Відваги визнати, що ви самі несете відповідальність за те, ким стаєте. Не поспіхом, не під впливом чужих очікувань, а крок за кроком, із любов'ю до свого внутрішнього світу. Цей простір безкінечний, і процес цей не має кінця. Але в цьому і полягає краса.
Ви не знайдете себе раптом. Ви будете створювати себе крок за кроком. Пошуки себе – це не гонитва за втраченим, це мандрівка до самого себе. І з кожним новим днем ви маєте шанс створити себе самого.